І так, всім привіт! Сьогодні я буду грати у Бравл Stars дуелі. Поки що мегакопілка. На коли почалось? Ну гаразд, значить, я буду грати мегакопілки. Погнали! І так. Вибираю базіка. У мене Корделіус шарить. Я шарю, а мій союзник ні. Він не має 11 силу, гіперзаряд. Ну ладно. Перл все рівно хороша. Тому все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Едгар. Ту-ту-ту-ту-ту. Це буде страшно і важко. Ну, гаразд. Ого. Щось хитре дуже. Це ж дуже хитро. Окей, допустим, що вони одночасно одне одного. Що то було? Лайкнув Перл. Вона на лайк заслужила, так би мовити. Да. О, лоханулась. Лохина. Що замахав? Нема мене тут, не надійся. Беллі. Так як я гаджет кину. Нічого це не дав. Stay at go. Затащили, затащили. Зажали, так би мовити. Люблю голос. Вонючку нашу. Ой-ой-ой. Ой, як я налякався через це, як гарно вміє гаджетом користуватися їхня Бель. Ну от. А оце можна налякатися. І так, ну, гіперзаряд, ульта Бельки, це вже щось із чимось. Тільки не гіперзаряд нема. Ні, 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 свали, свали, свали. А, ну ладно, все нормально. <clears throat> По ідеї.
Ой, який страшний клон. Ну, гаразд. Цим гравцям я бажаю всього найкращого. В існуванні їхнього каналу. Їхнього аккаунту Brawl Stars. Ну, але все одно я зробив. О! Друже, що ти тут робиш? Зараз тобі подзвоним. Та ну прийми. Алло. Алло. Алло, ти тут?
Угу.
Ну, як, наприклад, я буду вирізати те, що я в нус граю там, да. Да, Brawl Stars це повнішая епілепсія.
Так.
Епілепсія, блін.
Добре.
Ого, в них дурний якийсь.
А.
Ні, ну ти погано граєш, я так скажу. Та ну що за фігня? Чого так довго перезаряджаються пулі? І наш Леон дуже розумний. В каналізацію під назвою гаджет заліз. От диви, в дим зайшов. Ну, я йому, звісно, всього доброго бажаю, та все одно це трохи не то. Ну диви.
Що він творить? Просто.
У нас союзник рак. Та й ти рак. Ще більший.
А не припускає.
Ого!
Викрив.
Він їх вбив.
Ні, я просто не дамажу.
Вони в дим залізли. Одночасно.
Та в них Нані вообще якась странна. Що воно робить? Що ти робиш, людина?
Та не факт, що дитина.
Ай! Ні, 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 ні. У, ти бачив, як то близько було? Ти перший откис знову. Ти откис перший знову. Костя. Давай будемо тебе називати кістка. Зламалась кісточка наша. Ну блін, серйозно, от як це так? Ну все, двоє на одного. А то тебе без варіантів було, да.
Треба розкривати. Навпаки, він не корисний, бо тобі треба.
Ну, зараз вообще круто все виходить у нас. Диви як. Я вбив ворона. Та куди ти мене тянеш? Ти бачив?
Що?
Як він мене потягнув, в мене було мало хп, я ухиляюсь від нього і не вмираю ніяк. Я якийсь безсмертний тут. Всіх вбиваю і сам виживаю.
Ау.
Ти поняв? Любов Ріко вбила його.
А, да. Давайте піднапряжіться.
Я знаю, куди.
Макс у нас новий.
Я знаю, що я зараз зроблю.
Ну, Макс
Що?
зробив.
Що то було? Я ще й не зможу зараз ожити знов. І ти не зможеш. Та все, то дупа. Три на одного. <laughs> Да, грей в них вообще догоняю. Ну, я відео зроблю десь на 24 хвилини і буду монтажувати та викладати.
Понятно.
Ну, давай ще одну катку. Тільки я вже беру когось іншого. Давай-ка пограємо в. Ух ти! Давай це. Ні, не це.
А.
Дякую. Але беремо давай-ка щось нормальне. Беремо якогось такого бойця хорошого. Давай я візьму цього.
Let's go.
Кстати, в мене вже 3 персони 900. А якщо могло бути 4, якщо б я Мортіса не слив?
Ну,
У мене Мортіс був на 900.
зря ти його злив.
Ну, мене бої попадались. Ой.
Ой, добре, що я в центр не влетів. Я собі посижу тут, а почекаю, знаєш. Мало ли що. Ну, Дінамайк хотів до мене залетіти. Ото вообще розумно. Істота.
Dynamite Song Tutorial.
Стонкс просто. Якийсь розумний противник. Що? Оце що було?
Dynamite Song Tutorial. Короче, ви мене роз...
Я не його беру, він якийсь паршивий.
Зуби.
Давай я візьму краще, не знаю, там. Дінамайка. Чуєш? Ти взяв цього. Он так красивий, как Ісус. Знаєш цього, да? Мем той. Стоп, ти взяв на трофеї? Ти на трофеї взяв?
Ні!
Надіюсь, що ні. Та все, мені дупа. А кому я треба? Та йди в дупу. Та все, тобі амінь.
Ай.
Да, це не на трофеї. Давай ще чуть-чуть. Але я вже не Дінамайка беру. Я беру оцю сумасшедшу.
Дивись, мене...
Вона ж сумасшедша? Ну, не сумасшедша. Давай нажимай. До речі, я собі, знаєш, який скін купив? Я собі купив за блінги скін Бідова Тара.
А,
Я купив 6500 блінгів за 99 гемів і купив той скінчик. Я буду тепер збирати, знаєш на кого?
Окей.
Або на коварного Мортіса, або на якийсь хороший скінчик на Едгара, напевно. Хоча ні, на Едгарі в мене вже є хороший.
Ну,
У, яка карта жорстко попалась. <gasps> Золотий хакер блок. Ціла команда легендарних. Та все, це дупа. Костя. То страшно.
легендарний.
Ой, відійди, Фен. Stupid Фен.
А аут.
Давай, добивай, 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 пригай на нього. Ні. А їх двох зажму зараз. Прикольно.
П'ять.
Ну, я хоча б квест виповню. Давай я візьму когось цього, на кому в мене квести. Давай я візьму Отіса. На ньому в мене аж два квести.
А, подивись. Новий. На 200 монет.
Та давай вже швидше. Погнали.
Ти бачив, який новий квест? Ау.
Що?
Ти бачив, який новий квест добавили?
Що добавили?
Новий квест.
Ні. А що там?
Короче, на 200 монет треба виграти 5 разів Бравл.
Броулбол?
Ага.
Понятно. Ну, так красивый, как Иисус. О, допригався Динамайк. О, давай, стреляй там. Стреляй по ньому. Ой-ой-ой, Бібі, давай я погнав на неї. Мене ульта є. Ідеально. Бий, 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 бий. Хо-хо-хо-хо-хо. Оце було дуже класно. Оце було вообще.
Я так зараз испугався.
Ти налякався, що вона тебе вб'є ультою?
Ага.
Ну не зря.
Бо маю 400 хп.
А пам'ятаєш, який був імбовий кіт, коли в нього була безкінечна ульта?
Ага. Я тоді ще його успів на 600 купив за півгодини ап.
Ого. Та йдем за мною.
Та тут три банки.
А тут і дві. Надіюсь, ти там не помреш зараз за секу.
Я
О, там був. Що то було? Вали! Куди ти побіг? Ну все. Костя, закінчуємо. Давай, пока.